Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Портал Football Meets Data оприлюднив дані щодо заробітку клубів-учасників основного етапу поточного сезону Ліги конференцій. Очолив рейтинг «Шахтар» у 10,3 мільйона євро. Інша українська команда «Динамо» заробила 6,5 мільйонів. Гірники, нагадаємо, забезпечили собі вихід у плей-офф. Зазначається, що клуби з топ-8, які забезпечили собі вже вихід до 1/8 фіналу, отримали кожен по 1,2 мільйона євро. Вихід в 1/4 фіналу дасть можливість отримати по 1,3 мільйона євро, в 1/2 по 2,5 мільйонів, у фінал 4 мільйони, а перемога в турнірі ще 3 мільйони плюс. «Шахтар» у підсумку посів шосте місце у турнірній таблиці основного етапу Ліги конференцій. «Динамо» фінішувало 27-м. «Динамо» та «Шахтар» отримали штрафи від УЄФА за матчі четвертого туру основного етапу Ліги конференцій. Київський клуб було оштрафовано на 3,5 тисячі євро за неприпустиму поведінку команди у виїзній грі проти Омонії. Своєю чергою кіпріоти отримали штраф у 8 тисяч євро за блокування громадських проходів. Донеччани будуть змушені виплатити 15 тисяч євро за передавання повідомлення, яке не відповідає спортивному заходу у гостьовому матчі проти Шемрок Роверса. «Динамо» обіграло «Ноах» 2-0 у шостому турі основного етапу Ліги конференцій. Ця перемога стала для українських клубів 20-ю в цьому турнірі. Першу перемогу для українських команд у Лізі конференцій здобула «Зоря» у жовтні 2021 року над болгарським ЦСКА 1-0. Поєдинок «Динамо» у шостому турі основного етапу Ліги конференцій проти «Ноах» став для вінгера Андрія Ярмоленка сотим за київський клуб в Єврокубках. Він вийшов на заміну на 75-й хвилині замість Назара Волошина. У Лізі чемпіонів Андрій провів за «Динамо» 24 гри, 4 голи та 5 асистів. У кваліфікації Ліги чемпіонів 21 матч, 5 голів та 2 результативні передачі. У Лізі Європи 41 матч, 13 голів та 10 асистів. У кваліфікації Ліги Європи 8 матчів, 1 гол та 2 результативні передачі. В Лізі конференцій 4 поєдинки та 1 гол. У кваліфікації Ліги конференцій 2 матчі без результативних дій. Поєдинок 16-го туру проти Полісся став для наставника Карпат Владислава Лупашка ювілейним 150-м в українській прем'єр-лізі. У якості гравця Лупашко провів 104 матчі, ще 46 поєдинків у статусі головного тренера.
Відбулося повторне засідання контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу щодо недограного матчу 15-го туру УПЛ «Металіст 1925 Верес». Про це повідомляє «Тато таке». Члени комітету у присутності представників клубів та УПЛ розглянули матеріали, надані «Металістом 1925» та Вересом минулого тижня, але зараз отримали нові. Харків'яни додали їх декілька днів тому, рівняни перед самим засіданням. Обсяг документації та протиріччя у аргументації сторін настільки вагомі, що в КДК ухвалили рішення у зв'язку із необхідністю з'ясування додаткових обставин справи залучити для незалежної оцінки сторонніх фахівців для технічної експертизи. Станом на зараз сторони не змогли домовитися і швидше за все не знайдуть ніякого компромісу. Таким чином, з великою ймовірністю долю матчу буде вирішено саме в КДК УАФ після детального вивчення усіх нюансів та незалежної експертизи. Йдеться у повідомленні. Портал Трансфермаркт оновив оціночні вартості футболістів чемпіонату України. Найдорожчими гравцями УПЛ є центральний захисник «Шахтаря» Микола Матвієнко і нападник Кауан Еліас. Обох оцінюють у 15 мільйонів євро. Гравці, які найбільше додали в оціночній вартості, це Олег Очеретька з 2,5 до 6 мільйонів євро і Невертон з 3 мільйонів до 6. Найбільше подешевшали динамівці Микола Шапаренко з 11 до 8 мільйонів євро та Володимир Бражко з 12 до 10, а також голкіпер Полісся Георгій Бущан з 5 до 3. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Колишній форвард Дніпра та Шахтаря Євген Селезньов став віце-президентом медіафутбольного клубу «Армат». Євген Селезньов – віце-президент медіафутбольного клубу «Армат». Легенда українського футболу приєднується до керівництва клубу, щоб разом будувати історію нового успішного проєкту. Досвід та амбіції Євгена стануть фундаментом для наших майбутніх перемог. Попереду масштабні зміни та нові вершини, йдеться у дописі «Армата». Нагадаємо, що восени 2024 року Євген Селезньов приєднався до «Армата» як гравець медіафутбольної команди. За інформацією UA Футбол, Полісся у зимове трансферне вікно хоче підписати нового воротаря. Як повідомляє джерело, житомирський клуб хоче підсилити конкуренцію для свого основного воротаря Євгенія Волинця. Також у ростері команди є два інші голкіпери – Олег Кудрик і Георгій Бущан. Волинець у поточному сезоні пропустив 8 голів у 15 матчах та 10 разів зберіг свої ворота у недоторканості.
Карпати, Полісся та один неназваний клуб із Польщі зацікавилися лівим захисником Руха Ростиславом Ляхом, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, до 25-річного українського футболіста проявляють інтерес Карпати, за які він виступав у 2019-2020 роках. Саме з Карпат він приєднався у жовтні 2020 року до Руха. З того часу він зіграв за першу команду клубу 90 матчів в усіх турнірах, забив 2 голи та віддав 4 результативні передачі. Окрім Карпат, Ляхом цікавляться Полісся та один польський клуб, назву якого не розголошують. За даними Трансфермаркт, контракт Ляха з Рухом розрахований до літа 2027 року. Форвард Бабукар Фаал залишить Рух взимку, повідомляє Тато Таке. Пріоритетним варіантом для Руха та гравця є Карпати. Львівському клубу потрібно підсилювати атаку у зв'язку із потенційним відходом Ігора Невеса та нестабільною грою Ігора Краснопіра. Цей трансфер теоретично може бути оформлений в межах угоди між двома львівськими клубами. Рух хоче отримати за Фаала 1,5-2 мільйони євро. Бабукар виступає за Рух з лютого 2025 року після переходу з хорватського Орієнта 1919. Його контракт розрахований до 30 червня 2027-го. Портал Трансфермаркт оцінює гравця у 700 тисяч євро. Цього сезону на рахунку Фаала 9 голів та одна результативна передача у 19 матчах за клуб. Форвардом Трабзонспора Данилом Сіканом цікавляться клуби з Іспанії та Німеччини, повідомляє журналіст Хасан Тюджел. Агент Сікана наступного тижня приїде до Трабзона на зустріч з клубом. Чи піде він чи ні, буде вирішено там. Можливо, відбудеться зустріч із керівництвом або тренером. Наскільки нам відомо, є інтереси з Іспанії та Німеччини, сказав журналіст. Цього сезону Сікан зіграв 353 хвилини у 14 матчах за клуб і відзначився двома голами. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов потрапив у сферу інтересів Бенфіки, повідомляє Така Газетікс. За даними джерела, португальський клуб зробив офіційну пропозицію щодо трансферу 23-річного українця за 20 мільйонів євро. Проте керівництво Трабзонспора відхилило її, адже вони хочуть отримати щонайменше 30 мільйонів євро. Повідомляється, що Бенфіка вже деякий час стежить за гравцем. Головний тренер португальців, який раніше очолював Фенербахче Жозе Моуріньо, виявляє неабияку зацікавленість у Батагові. Цього сезону Батагов провів за клуб 17 матчів та відзначився двома асистами. Форвард Роми Артем Довбик ризикує покинути римський клуб у зимове трансферне вікно, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією джерела, 28-річний українець більше не входить у плани головного тренера команди Джан П'єро Гасперіні. Грубо кажучи, Артема виставляють за двері і пропонують шукати новий клуб. Рома дуже активно працює над продажем нападника, якого протягом останніх тижнів пропонували багатьом командам. На рахунку Артема Довбика 2 голи та 2 асисти у 14 матчах.
16 грудня генеральний директор Карпат Андрій Русол вирушив до Іспанії, повідомляє Sport.ua. Разом з ним поїхав іспанець Андоні Бомбін, який очолює академію львівського клубу. За даними джерела, мета цього відрядження – знайомство з місцевим фахівцем Франом Фернандесом. Саме він невдовзі може змінити головного тренера Карпат Владислава Лупашка на цій посаді. Повідомляється, що з цим іспанським фахівцем вже є попередня домовленість. Також в перемовинах з Фернандесом повною мірою брали участь Роман Зозуля та Євген Коноплянка. Це давні знайомі Русола по Дніпру, які зараз займаються агентською діяльністю. Після перемоги в лізі конференції над Ноах 2-0 наставник «Динамо» Ігор Костюк заявив, що клуб шукає нових гравців. Цитата: «Чи будемо шукати підсилення команди під час зимової паузи? Чи влаштовує вас той склад, який є у нашому розпорядженні? Всі ці питання я чую від журналістів останні дні. Звісно, цей процес ніколи не завершується в нашому клубі. Ми завжди в активному пошуку, аби посилити той склад, який у нас є, аби була конкуренція, аби були рівноцінні гравці на всі позиції. Звісно, цей момент додає і тим гравцям, які у нас є, жаги до прогресу, тренувань, вдосконалення, бажання грати у стартовому складі. Прямо зараз в «Динамо» є новачки для підсилення складу, вони проходять перегляд, і якщо все буде добре, дуже скоро ви про це дізнаєтеся», сказав Костюк.